Булінг – це зло.
Булінг – це саме та проблема, про яку варто говорити. Булінг – це насильство.
Якщо я стану свідком булінгу, я обов'язково розповім про це.
Ми не всі повинні бути друзями, але не потрібно ображати і знущатися з тих, хто нам не подобається.
Я знаю, до кого потрібно звернутися. Зрозумій, булінг – це твої дії, а не твоя особистість. Ти можеш керувати своїми емоціями та змінювати їх на краще.
Пам'ятай, що булінг завдає болю іншому, а тоді подумай, чи дійсно ти цього прагнеш.
Булінг, хто того не знає, сміються всі, а плаче лиш один, бо в нього кожен камінець кидає, такого не буває навіть у тварин.
Це дуже підло, хай кожен це знає.
І береже для доброти слівце.
Така жорстокість серце роз'їдає.
І в першу чергу тих, хто робить це. Будь добрим. Будь чуйним.
Не ображай нікого.
Булінг стоп!